Двох людей сьогодні вранці рятувальники витягували з колодязя на вулиці Текстильній у Тернополі на узбіччі автодороги, неподалік митниці. За допомогою спеціальної техніки працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій опустились в шахту колодязя. Після надання домедичної допомоги людей підняли на поверхню. Жінку, що постраждала більше, довелось зафіксувати у спеціальних медичних ношах. Обох потерпілих рятувальники передали працівникам швидкої медичної допомоги.
До пожежно-рятувальних підрозділів управління надійшло повідомлення про те, що в колодязь впало дві людини. На допомогу було направлено аварійно-рятувальний автомобіль пожежно-рятувальних підрозділів. По прибуттю розвідкою було встановлено, що в колодязі дійсно знаходиться дві людини. За допомогою спеціального обладнання було здійснено спуск особового складу та підйом потерпілих на поверхню та оперативно було передано медичній службі.
Жінку з травмами середнього ступеня важкості доставили до лікарні. Чоловік від госпіталізації відмовився.